У музеї Харківського гуманітарного університету «Національна українська академія» з'явилася нова експозиція. Вона про найпекельніше і найболючіше за більш як 30-річну історію вишу. Вона про війну, у яку ніхто не вірив, про болючі втрати серед випускників, які змінили свої цивільні професії на військові. У кутку купа іржавого покручено обгорілого металу. Це залишки від російської ракети, яка навесні 22-го року влучила в один із корпусів академії, в будівлю, якій понад 100 років. Смертельний метал зніс дах, знищив перекриття другого та третього поверхів і зупинився у цьому кабінеті на нижньому поверсі, розповідає ректорка академії Катерина Астахова. На щастя, на той момент людей у будівлі уже не було. Вони вийшли з приміщення за якусь годину-другу до прильоту.
Якщо б тут були люди, було б дуже-дуже погано, тому що у нас є і знімки. Ну, саме отут розмір уламків, які були, ну, може, не менше був такий, як дах злетів, як то кажуть, знаєте, як зрізало його, його не було. Тобто 20-метрові такі листи заліза, вони тут летали по всій Лермонтовській, по подвір'ю.
То була неділя, 17 квітня 22 року. Катерина Вікторовна пам'ятає все до деталей. Хоча зараз уже й мало що нагадує той жах, хіба що залишки кучугур будівельного сміття у дворі вишу.
Це відбулося 10 хвилин на третю. Ми це запам'ятали, безумовно, тому що це був жах, такий жах, як був у центрі міста. Ми повернулися за 20 хвилин з проректором з наших господарських питань, ми повернулися сюди до навчального закладу. Те, що ми побачили, це було те, що бачили харків'яни на протязі цього року, тобто це були дуже значні руйнування, тобто не було даху, не було технічного поверху, перегоріло все, і ми втратили там і перекриття між поверхами.
Наслідки обстрілу видно з протилежного боку будівлі. Навіть міцні бетонні перекриття не витримали. На цьому поверсі дивом уціліла лише одна аудиторія. Але вже наступного дня, 18 квітня, в НУА вирішили, будуть відбудовувати корпус.
Наприкінці квітня, на початку травня ми вже почали роботи з затягування плівкою цього корпусу для того, щоб зберегти його від дощів, від подальшого руйнування. Але коли зробили плівку, зрозуміли, і нам підказали це фахівці, що плівка витримає десь там до жовтня, а потім потрібно вже робити дах.
Більше року знадобилося, аби повністю перекрити дах і майже завершити відбудову корпусу. У цій залі руйнацію потужного бетонного перекриття виявили лише за кілька тижнів до нового навчального року. Довелося десятки тонн бетону знімати зі стелі, як кажуть, руками, аби не пошкодити те, що відремонтували раніше.
Зараз ми з вами бачимо те, чого тут не було. Отут не було поверхів. Отут не було даху, страшні такі обуглені стіни. Ми тут не могли пройти, тут балочка була, балочки не було. Тобто ми тут бачили те, що бачили всі. Але ви знаєте, сьогодні мені дуже і дуже приємно, коли люди, коли заходять сюди, кажуть, отут прилетіло. Мені спочатку було якось, знаєте, образливо, ну як це ми тут? А сьогодні ми пишаємося тим, що ніхто не бачить, що сюди прилетіло, що ми готуємо корпус, який буде трошечки краще, ніж той, який був.
Як приватний виш, Народна академія могла розраховувати виключно на власні сили та допомогу небайдужих до навчального закладу людей.
Ми завели сюди практично більше ніж 9 мільйонів гривень. Це кошти не навчального закладу, це кошти не державні та не комунальні, це кошти випускників, друзів, людей, які нас підтримували. Спочатку ми починали, може, там 1000 гривень, 2000 гривень, 10 тисяч гривень. І отакими невеличкими кроками ми відбудовуємо цей корпус. Низький уклін, безумовно, нашим викладачам і співробітникам, і студентам вони допомагали фінансово. Але головний тягар, який допомогли нам подолати з цим корпусом, безумовно, це випускники. І вони казали, ми вам довіряємо, збережіть наш навчальний заклад.
Серед студентів, які з перших днів після прильоту допомагали Альма-Матер, п'ятикурсник Пилип Москаленко.
Буквально там через день ми прийшли, і там перше, що постраждало, там треба було щось десь повикидати, тобто там обгорілі якісь парти, було доволі волого, і обгорілі парти, де ті, які ще можна було якось врятувати, ми їх просто викинули з вікна спочатку, там повитягали, і їх треба було поховати по подвалах оцих всіх, і там треба було попереносити, і ось все, що таке могли зробити, по першим дням ми робили, ну а потім вже там сміття повикидати, поскладати, і оце все, власне, там я й допомагав, також там вікна повставляти, коли треба було.
Сьогодні, якщо пройти тут коридорами, ніхто не впізнає. У нас заходять сюди викладачі і кажуть, а де тут отут було оте? А немає того, що було. Але є світлі аудиторії, є сонячні аудиторії. І я сподіваюся, що, може, студенти, ми їм довіримо, щоб студенти, які не художники, які не професіонали, але щоб вони допомогли нам оформити цей корпус так, щоб їм тут було зручно, щоб вони відчували себе вдома, щоб вони трошки-трошки відновилися, по-перше, психологічно, від того навантаження, яке на них звалилося.
Наразі врятований від руйнації старий навчальний корпус відбудовано. Залишилося заново облаштувати аудиторії і дочекатися офіційного дозволу на офлайн заняття.
Освіта – це діалог. Якщо це монолог на екран, це не освіта. Якщо зможемо забезпечити діалогову форму навчання, культуру діалогу, то це буде якісна освіта, нам буде не соромно.
Рисую, 400 РП. Ну, это гетьманы, это. Ну, не знаю, не сильно получилось. Что не получилось? Какая? О чем мы говорим?